Те, що у вашого чоловіка до 42 років не було шлюбу, не говорить про те, що ми зараз маємо взяти, поставити на ньому клеймо. Він просто пропустив своє перше розлучення, якщо чесно. Давайте жарти відкинемо. Дивіться, звертайте увагу, так буває. Ми не завжди на своєму життєвому шляху можемо зустріти одразу правильну людину, з котрою або котрим ми можемо поєднати своє життя і йти в чудовому, красивому тандемі. Так? Це правда. Тому дивіться зараз на нього. Тут два варіанти. Або він дійсно просто придивлявся, шукав, не міг знайти, зараз зустрілися ви, і він розглядає вас як потенційну майбутню дружину, або також звертайте увагу, можливо, людина вже стільки років звикла жити наодинці в такому холостяцькому, да, скажімо так, темпі, що, в принципі, не розглядає себе як чоловіка, як сім'янина, як батька дітей. Дивіться на його слова, дивіться на його дії, підводьте його по правильним питанням і слухайте, що він каже.